Лакі, що ми робимо?
Що?
Лакі. Я не поняла, чого ти сидиш?
Дайте мені подихати трохи.
Я не поняла.
Заряджаюся зараз, бо трохи цей батарейка сіла. Двері сюди, оце дерев'яні зробити красиві чи пластикові закажемо?
Желізні.
На що вони желізні?
Красить проще.
Давай дерев'яні. О, диви, красиво, як летить самоліт.
Ой-ой-ой. Що таке?
Що, красиво, диви. Ех, коротше, товариші трудяги, просили ви знімати трошки вам відео про стройку, Будівництво.
Будівництво.
Тут зробив, виходить, перемичку зліва, справа під металічні двері. Погріба Маринка побілувала.
Ще не побілувала, бо твої колеса тут лежать.
Ні, так а що? Ще й потолок, кстати, теж можна пройтися, біленький, хай буде. Діло в тому, що дивися, тільки отут сохне, а нижче рівень землі сире, бачиш? <laughs> Не виходить.
Давно ж уже побілувала.
Да, кришу тут, ну, читай, шифер поміняв. Трошечки зробив його більш-менш акуратніше. Відтіля там позакидав, бо як дощ іде, щоб не зальопувало, там тоді фасад як робитиметься, якраз буде отлично і хорошо. То, по суті, ще й непогано тут воно.
Можна помити і покрасити, пофарбувати шифер.
Да без проблем. Я оце ще усе позабираю і тут теж біленьке, отут підштукатурю тобі легенько, і можна його.
Бо такий колір. Та не треба, я забілую, да і все.
Да. Коротше, що, я не знаю, як у вас. Щас я доп'ю каву. Як у вас обстоять діло із піском? Немає в нас піску, де купити. Получається, щось вообще заморозили чи що його. Немає де піску купити, трохи залишилося піску в мене. Щебінь то в мене є, а піску взагалі трошечки. Ну, вже, так сказати, доложити мені стіни догори вже хватить його. А далі, навіть не знаю. Є така фірма Щебінь Буд Торг. У нас тут на виїзді з Решетилівки, вони там пісок, ну, торгують піском, там річковим, кар'єрним, щебенка всіляка, камінь, ну таке все в них є, а піску немає. То, коротше, не знаю навіть відкіля. Це треба десь, мабуть, у Полтаву. Хтось мені казав, що возять з Полтави. І якщо це правда, то 5 тисяч газон, щоб привезти додому газон піска, це 6,5 тонн вийде. Отак. Що у нас?
Ну,
А у нас далі Сьогодні закриваю вже повністю стіни. Получається, в мене отута, ось бачите, один рядочок залишилося докласти кирпича і потім закрити одним рядом ракушняка. По рядах. Кожні три ряди, проходь сюди, бо я без мікрофона. Кожні три ряди ракушняка — це кожні сім рядів кирпича. Якраз вони по рядовці сходяться одне напроти одного. Робиться перекладка армованою сіткою. Отака вона ось ця сітка. Можеш сюди, Марусь, якщо вилізеш.
Та куди я вилізу?
А? Давай я покажу. Ну, питали просто, що в нас, що у нас. Оп. Бачите, отак армується сіточка. Все. І таким методом іде перев'язка. Там така воздушна прослойка, бачите? І іде Повітряна, воздушна.
Повітряна.
Хай, ну, я думаю, що поймуть. І перев'язка йде рядів. І отут у нас, виходить, ми вбурюємо арматуру в угол в оцей. Вбурили арматуру, і вона у мене десь метра пів, не знаю, навіть трошки більше, перекладається ракушняком. Ну, тобто, я думаю, що стіни нікуди відсіля не дінуться. Тут а тоді це все діло робиться пінопластом, вирівняється за.
Я твою в'язав, не вперед не жени, не жени.
Не жени вперед, да. Ну, як кажуть, про ці не можна говорити, про майбутні речі, але все-таки в нас
А й то я тут стою, планую, він каже: ні-ні-ні, не ще рано.
ще рано. Ні, ну та хоч приблизно я кажу, де у тебе. Ні, ну воно ж колись же ж зробиться, зробиться. Процес іде, іде. Все нормально, були б живі, здорові, і все буде добре. Кажу, де в тебе буде газова плита? Вона думала, думала, каже, ну десь отут. Хорошо, кажу, зробимо тут а тоді дірку під витяжку. <laughs> Да і все. Так що, в общем, поки що отак. Зараз доложую, заколочу бетономішалку.
Тобі що, це кирпич тепер носити?
А там є в мене трошки. Страшно, тут тепер хорошо і холодок. Зроблю тут лавочку, отак тут дивана поставлю і буду ховатися від тебе, щоб ти мене й не бачила, де я є. Да? <laughs> Да, звісно, вже такі стіни, вже видно, що стіни, да?
Да.
Я навіть не розумію, що колосальна робота вже за плечима, да?
Та є, <laughs> ні.
Чого? Ні, ну та
А ще. А ну, та ні, це ще таке півбіди, криш. Дах.
півбіди це було фундамент викопати і залити. Ото півбіди. А далі це таке. По кладці кирпича отак було легко. А далі капець. Ну і таке тут понамощував собі такі ось тропіки, бачите. Ну, ми люди, як то кажуть, не заморочувалися. Ось є ракушняки, підставили. Я думав, каркас може якийсь дерев'яний. Потім думаю, на що заморочуватися? Ось понаставляв, отаке поналожував. Що саме інтересно, живі ліса. Ви берете сюди, піднімаєте оцю дошку, піднімаєте, ще два ракушнячка положили, і ви опять вище.
Явись.
А потім раз і розібрали його, да і все.
А на що ти арматуру привіз?
А колони куди я буду?
А,
Колони в нас, дивися, отут в цьому стовпчику вмуровані отакі от дві арматурини. Раз. В отому вуглі так само. Два. Там не треба. І тепер що ми робимо? Ми отут, зараз тут все поприбираю, буримо, получається, я тут, мабуть, на колони три арматурини буду так трикутничком їх робити.
Так ти вирішив все-таки три штуки робити колони чи ні?
Мабуть, дві.
Ага.
Мабуть, дві, там просто вирівняю.
Мені ж цікаво.
Вирівняю.
Контролюю процес.
Ні, контролюй, ну я зараз переміряю ще. Дивися, забивається отак три цих. І ложиться колона, поступово закладаючи, заливаючи оці ось, получається, арматури. Для того, щоб колона була сильною, упорною, ну і пустота всередині буде, то її все одно. І тоді оця ж арматура, вона буде зверху перев'язуватися. Воно все перев'яжеться таким собі як штукою, яка називається армопояс. Армопояс — це така заливка, ну хто не знає.
Про яку Коля не знав, <laughs> поки не почав.
Да, про яку я не знав.
Поки Валерка.
Да. Вона, виходить, армопояс вам зробить рівнину по усьому периметру, получається, вашої будівлі. Тобто, по-любому, отут на 2 см, я вчора, кстати, клав уровень, на 2 см оця сторона вища трохи від отої. От армопояс, він вам зробить чітке, рівне, получається, рівну гладку поверхню, де буде ложитися тоді така рейка, здорова дошка, яка Називається мауверлат або маверлат.
Мармелад.
Ну, я кажу мармелад, щоб не забути. І, получається, мармелад оцей, <laughs> ну, я шуткую, я знаю, що це все правильно називається, правильними словами, ну, не придирайтеся. І потім, получається, буде рівномірна нагрузка завдяки оцьому мауерлатові, буде рівномірна нагрузка упору криші на саму стіну. Не буде воно давити іменно в якусь одну точку, воно буде давити іменно на всю стіну. І таким методом стіна у нас шикарна, здорова, сантиметрів 40 в неї, отак от товщина. Тож получатиметься так, що вона, по суті, буде працювати дуже хорошо. Тепер, отут оцей ось вугол я буду розбирати і по периметру буду тоді проливати мауерлат для того, щоб ну, кришу цю всю уберемо ми і будемо робити все під одне. Ну, коротше, поки що плани такі. Єдине, за що я ще думаю, як правильніше зробити, так це балки, які отут повинні лежати у нас на поверхні. Я не знаю. Я думаю, що, мабуть, треба купити швелер і просто сюди швелер положити, їх штук 3-4, і таким методом тоді просто на ці швелери положити балки.
А може й не швелер, може двутавр треба брати. Не знаю. От по оцих ділах ви у мене розумні теж там люди. І я думаю, що, ну, є люди старші, які все одно проходили це будівництво, кожен це проходить. Ми його тільки починаємо, так сказати, цей квест. То напишіть нам коментарі, як правильніше. Балки просто дерев'яні я не дуже хочу. Чесне слово, дуже велика тут в нас 5,5 метрів виходить. І я думаю, що не годиться. А якби взяти 6-метровий, получається, цей, і прям туди залізти, і сюди хорошо його положити, було би доволі б непогано. Так, ну що, все. На даному моменті поки що я працюю, а ви наблюдайте.
Ну що там, рівно?
<laughs> Ну, поки не впала, значить рівно. Щас докладу послідню кирпичину, воно покаже, чи рівно. Вроді рівно. Неудобно. Ну, як думаєш про фініш, то вже нормально. Щас я тобі відро заберу. Оп. Красиво.
Сойдет.
Сойдет і все, чи що? Я ось як піду в найми. Ну, забери.
Великий розход в тебе цього.
Так.
<laughs> Невигодний ти в наймах.
Да. Виженуть зразу, скажуть, не нужні нам такі мастера, да?
Угу. Щось того.
М?
Тепер рівно.
Рівно. Все так.
Мені знизу ж не видно було.
Я тільки що пальцем так собі вгилив, оце ж поняла, там же ж стукає зверху. Воно ж уже неудобно трохи. Я кувалю собі по пальцях.
Ну а що, треба осторожно.
Опа. Все, фініш. Фух, як я ждав цього.
Ой, щас я впаду тут.
Та ні, не впадеш, нормально. Бляха. Щас. Ну тут фініш, по кирпичу то фініш. А ще ракушняк, якраз послідній ряд самий інтересний. Я вже й не знаю. Так хіба зараз щось перенесу туди та й поставлю.
Який дурак оце ж строє на таких? Треба лісо, чи як вони там правильно називаються?
Та й,
Будівельні.
ну да. Ну, в кума є. Можна було б взяти.
Якого?
<laughs> У Влада.
М.
Ні, ну він же ж перед тим, як пішов у лави ЗСУ, якраз собі купив. Так, давай ми його оце туди. Ах ти зараза.
<laughs> Все як не завжди.
Це ж вчора. Все як не завжди, це точно. Зараз ми його тут зробимо так, щоб мені. Це учора я щось не подумав і оставив якраз. Ну, коротше, о, все. Фу. Щас трохи кривенько, не пойде. Ну, для того, ви знаєте, для того і існує армопояс, щоб це все діло тоді красиво вирівняти. Так, зараз раз. Кричить на мене Марина, каже, 3 минути, знімаю, показую тебе спиною. Ну, якщо красиво в мене спина, то чого її не показувати, правильно? Чи ні? Мару. Ну що? Так, зараз тепер отакий кусочок ще знайду і усьо, і фінішируємо. Опа. От так, туди.
Американські горки.
Та це точно. Кльоцкаємо. І потихеньку. Оп, лишок забираємо сюди.
Лишок.
Оп. Чікс. І опять потихеньку туди його.
Чи тобі ось розкажуть, що ти неправильно щось робиш, щось строїш.
От за те, що неправильно я щось тут роблю, чи цей. Хай приїдуть, покажуть, як. Або покажуть в себе, як вони зробили. Да і все.
Там показувати не цікаво, хай помагають.
Є таке щас. Та щас чуєш, коробку вигнав. Щас уже навіть коробки ніхто не жене. Уже спеціальні сендвіч-панелі продаються. У стики тук-тук-тук поставили, верх заармували і криша. Все. Панельні дома роблять. Взагалі не треба нічого. Оце фундаменти, оті, оте все. Оце, це вже, так сказати, прошлый век. Просто ти його якось робиш, що воно хоч постоїть, а там хто його знає, як воно постоїть. Так, ну що, все. Рівненько там, що по камері? Туди рівненько і туди рівненько. Ну я вчора, я ж кажу, що я вчора прокидав лазерним уровнем, то 2 сантиметри у мене ота сторона, виходить, нижча, чим ото. Так що це ідеально. Я думаю, що супер. Ні один би нормальний даже.
Боже.
І це я не фахівець. Це я не фахівець, це ось леска риболовна. А? Ти знаєш, скільки пригодилося хоч десь.
Пригодилася.
<laughs> Риба не ловилася, так я її хоч кудись використав. Ну що, все? З тебе кава, пішли мені роби допінг. Цей, як воно там називається? Адреналін. Во. Все, погнали. Да?
Погнали.
Що це в тебе за клітка?
<laughs> Зараз розкажу.
Ти що?
Це не клітка.
А що?
Я не знаю, я придумав таку штуку. Ну, типа зроблю каркас. Каркас для колони, щоб вона рівно, щоб, ну, получається, мені треба зробити колону, правильно? Із кирпича.
Ну.
І щоб кожен раз не тулити уровнем, я просто виставляю каркас, ну, як стовпчик, наприклад, на камені із дерева. Ну, просто щоб не дерев'яний був. Ну, я вирішив, що в мене просто обрізки, огризки такі. Дивись, клац, поставив. І виходить, зараз тільки чуть-чуть діагональ підрепетірую. Ну і виходить, що виходить. Дивись.
Дивлюсь.
Диви, отут в тебе буде колона. Я зараз виложую кирпич.
Ага.
Получається, дивись, клац. І щоб у нас вугли були толкові, всередину роствору тільки накидав. Диви, хоп.
Цікаво, цікаво.
Диви, хоп. І оце кирпичина погана щас. Хоп. І сюди. Хоп. Дивись.
Цікаво, цікаво.
Таким методом виходить, ну бачиш діагональ. Зараз я діагональ трохи підремонтую і буде хорошо. Таким методом виставляється просто-напросто колона оця, вона ложиться набагато, ух, ворота, набагато легше, того що я що раствор накидав і пішов, пішов, да, і я потихеньку її просто підніматиму.
Бистріше.
Єдине, що цей треба ось сюди щас ще попросвердлювати дирочки. Ну, считаю, тут раз, два, і з тої сторони 3-4. Для того, щоб коли ми піднімали, щоб получається, на цей, на кирпич, сюди саморезики клац, і вони просто-напросто на кирпичу висять, і ти таким методом вище, вище, вище її піднімаєш.
Ну, да.
І вона потихеньку, считай, ітиме, хоп, а потім зверху її тільки чмок, витяг і усьо. І буде.
Надіюсь, все получится.
І я думаю, що вийде. Ну, я не знаю, як ви думаєте, це правильний підхід буде чи ні? Просто отут я ложив усе під рівень, і виходить так, що ти одну кожну кирпичину і кожну кирпичину під уровень, під уровень, считай, ти її виставляєш, ну дуже довго. А так, считай, готова буде колона. Всередині, виходить, арматурні прутки, ну так як я й говорив. Оп, ось сюди ми їх, можна їх 4, можна 2. Я думаю, що 3 буде достатньо. І все. І потихеньку пішов, пішов і пішов.
Давай, давай.
Да?
<laughs> Давай, іди.
Іди, іди. <laughs> Іди, іди, іду, іду.
Що тут хазяйка моя пасеться? Ти бачила?
Домашнє, домашнє.
Чуєш, ти бачила, холода передають уже все. Перець. А що він повилягав?
Треба поламало його дуже і наче
Це вже так поламало, да, його? Він почав видати це і. То значить, його треба вже підрізати, просто-напросто вже вирізати, да і все. Бо далі морози, там, якщо ж перший мороз ударе, то це, оце помниш, нам мужик один продавав. Оце ми купляли болгарський перець. Це отам люди були, що де в Польщі вони, да, якісь теплиці, ну що, молоді якісь.
Да, ну це весь їхній.
Оце усе їхнє. Ну,
Ні, не весь. Оцей ми докупляли, ось бачиш. І оцей не їхній.
ну коротше, а ото того мужичка, дивіться. Ну, це вже все. Це вже, звісно, він вже відійшов, цей перець, але він все одно ще, дивіться, який красивенний. Ще є, тут трошечки виріжемо, і це буде у нас якраз завтра виріжемо і солодкий чилі вже зробимо, бо ми так не можемо. Гіркий вирізали, а той не вирізали.
Ще є, опять нарос.
Баклажани ще теж. Маринка вже вчора й закривала, ну і ще, <clears throat> получається, і ще будуть трошечки. Там, кстати, під тим відео можна закріпити баклажани, де ми колись консервірували. Ну, щоб не знімати його нове, під оцим відео ми закріпимо вам. А кабачка немає, Марись?
А оце що?
І все?
Та ні, да.
Один? Один то на один зубок.
Тобі?
Ну, звісно, давай хоч два.
Ну, я.
Піджориш кабачка. Нема ще, да?
Ну,
Вони довго, кстати, оці сиділи, довго сиділи. Єсть? Ну, бачок, хорошо. Бери. Оп, оп. Ну і все. О, все, красота.
я їх дуже пізно посіяла.
Все, наловила.
Наловила.
Отут, де картошка, я завтра мотоблоком переб'ю. І оцей бур'янець новенький, він буде як. Ну, виходить, наоборот, ще й хорошо буде. Курка вилізла, дивися. Он.
Дві.
Дві вилізла.
Угу.
Ну, по суті, огород уже і вбрали.
Капуста полопалася, тут треба і будемо шаткувати.
Квасить.
Да. І листочками з бурячком.
Треба шатківницю купити хорошу.
Треба.
Угу. Ну, пішли.
Вон диви, біжить.
Я вже теж, я би.
Біжить он.
Хто?
Тьом! Кажи добрий вечір.
<laughs> І ось біжить. І там біжить, і тут біжить. Пішли, я вже теж. Уже, товариші трудяги, теж я закончив. Ряд ракушняка проложив. Так що все, вже виходить, стіни у нас стіни закриті. Дальше тепер стовпчики, дальше тепер цей армопояс. Ну, в общем, нормально. Все буде.
Ще чуть-чуть і фінал.
Да, ну ще пару кирпича тепер у мене немає. На завтра хватить скільки, а скільки вже не хватить, то тоді прийдеться десь поїхати тут по місту докупити іменно такого повнотілого. Ну, як в старинку був, бо кирпича не хватило. Ну, я і знав, що його не хватить.
Я помідори забула.
Помідори. Так, все, салату зараз нам нароблять, картошки зваримо.
Салат повилазив. Пюрешки зробимо якоїсь, зараз повечеряємо, да і все. І день, по суті, вже і можна, так сказати, закривати хорошою жирною дебелою голочкою. А тут можна все великою жирною голочкою, так сказати, теж <laughs> закріпитися. Поки що все, хай усе застиває, укріпляється. І все буде хорошо. Так, тут я теж все трошечки повигрібав. Ну, половину тут мусора прибрав. Коротше, вже й доволі непогано. Завтра буду вкопуватися, тут трошечки підрівнювати. Оце все діло убереться. Ще отам уберу, отам. І виходить від теля, оте все. Ну, коротше, на сьогодні вже мене не вистачає. І, в общем, завтра буде новий день, будуть нові сили. І трошечки у мене верх, бачите, верх кирпича не зійшовся із ракушняком. Ну, буквально сантиметрів на 5. То я думаю, що просто-напросто дошка армопояса буде трошки нижче, воно зальється і, та, коротше, буде, я думаю, йоли-поле. Ну і все, кирпич оце в мене і весь, що остався. Оце і оце. На один стовпчик треба 100, 116 кирпичин, виходить, плюс-мінус. Щось я так считав, 28 рядів по 4 кирпичини в ряду. Ну, коротше, плюс-мінус десь туди. Вроді 116 кирпичин. Так, все. Все. Зараз ще он лазер наготовив. Вечірок підійде, та я <clears throat> точно усе поміряю. Такий в мене лазер, Parkside. І ще один у мене є бошовський. Ну, у цього Парксайда більший угол відкриття. Бо у бошовського отак. Тобто лінза отак закрита. Бачите, він, ну, небагато висота, считай, і, в общем, по діагоналі і по вертикалі в нього не такий угол відкриття, як у цього. Цей прям хорошо показує. Ну, в общем, щоб ви понімали, це так, оп, зараз нажму. Бляха. І отак от лазер показуватиме нам красиво. Бачите? Все, красота буде. Покаже, чи Микола тут рівно наложив, чи не рівно. О. Ну, в общем, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть і будемо провіряти. Бачите, який тут метр, виходить, я всього-навсього метр від нього, але висоту він показує суперово. Так, ну все.